Вейпи, вейпи, що зараз дуже модно, актуально, воно дуже шкідливо, воно набагато швидше вбиває людей, як щоб курити кожен день, ранку до вечора. Та як цигарки, вона вб'є вас набагато швидше. Вона руйнує судину ці легені, просто накопичується велика кількість масляної рідини, яка сприят, є сприятлива для тих коків та бактерій, які під час віруса, коронавіруса. Так що ви рахуйте, зараз знову почався корона, яка я знаю інформація така, але це не афішують сильно, але є. Про це ніхто не говорить, і якщо ті, що курять, то появляється вони перші в ризику захворювання і ускладнень. Якби. Не куріть, не потрібно курити. Як ви не знаєте, як кинути, звертайтеся до мене, я знаю, як я курив колись теж цигарки, я знаю, як кинути швиденько, ефективно, без зривів. Це у вас тут все в голові. Ну і, звичайно, треба буде певні рекомендації вам дам, як поетапні, які ви будете робити, щоб почистити організм, хоча б перший місяць від тих токсинів, смол, ну, все-таки є легені забиті, то у вас будуть думки, будуть тяга, вам треба буде перший місяць очиститися добре. Ну, щоб